Видьоргували кожну стеблиночку, щоб воно було чистеньке-чистеньке. І от коли вже зробили цей площадку, майданчик цей, приносили снопи. Снопи розв'язували і колосками до середини брали, щоб вони були при купці. І тоді або один хтось, це дуже рідко було, а молотили у два-три ціпи. Ну і кожен намагався знати свою чергу. Наприклад, я б'ю, потім там брат б'є, потім зять б'є, я і таким чином. Тому по селу стукотіли, кажуть: «О, вже молотьба йде». І ось дивіться, отако.
Я завжди боюсь дивитися, мені здається, воно щас як одірветься в лоб.
Перший раз завжди попадає по потилиці.
Ой, Боже.
По голові. А?
Як правильно його тримати, як правильно його...
Да, да, да. І воно тоді, коли привикаєш, вже немає нічого.
Як получиш по голові пару разів, тоді гарно вже дивишся.
Дивіться, воно зроблене так, що воно викручується. Це із сириці зроблено.
Зерно вибивається, правильно?
Да, зерно вибивається, тоді отако пройшли, знову поворушили і знову. І таким чином.
Це молотьба, правильно?
Молотьба, це називали молотили. Тоді на вітрі провіювали, їхали на млин і там мололи. А цю оці солому, яка рівненько була, робили парки, щоб кулі, і куль це велике, а снопки це парки, це вони невеличкі. І крили хату під солому. Отаке було життя. Оці пташки. Ви бачили тих пташок?
Лелек. Ага.
Їхати на Чернігівщину, там дуже багато іменно лелечих гнізд. Я не знаю, чому так.
Ну, мабуть, вибирають вони, знають.
Каже, в Україні дітей приносять лелеки, тому діти це орли наші. А у Росії в капусті то це самі козли.